Вітаю на моєму каналі. Радію тому, що ви зараз зі мною. Дякую вам за це. Сьогодні друге липня. Я хочу поділитися з вами тими новинами, які трапилися в моєму творчому житті. Як ви знаєте, я зараз проживаю в Німеччині, і для того, щоб продавати тут іграшки, я мала відкрити Kleingewerbe. Це як маленький бізнес, його зазвичай відкривають додатково до основної роботи. Я другий місяць працюю на основній роботі і нещодавно нарешті зареєструвала Kleingewerbe. Це такий собі маленький бізнес. Я хочу спробувати продавати свої в'язані іграшки, а також інші витвори, наприклад, картини. Я дуже давно не малювала, тобто я рідко малюю і пишу картини, бо не вистачає часу, я більше в'яжу. Не знаю, як мені розірватися між цим усім, але мені хочеться і писати картини, і в'язати, і книги писати. <laughs> Це в мене поки що не дуже виходить, але я намагаюся. В моїй голові дуже багато ідей. Я не знаю, скільки років мені треба <laughs> прожити, щоб це все встигнути. Але якщо я зможу зробити хоча б крихту, хоча б якийсь процент з цього, з цього всього, то це теж буде добре. Отже, тепер я можу продавати свої іграшки, і я збираюся на свій перший ярмарок в Німеччині. Я піду на ярмарок, який називається Фломаркт або Тродельмаркт. Це ніби як блошиний ринок, там зазвичай продають товари не нові, але бувають і нові товари. І в'язальниці з іграшками теж часто відвідують такі ринки. Я не маю якихось ілюзій щодо цього ринку. Я вважаю, що заробити щось можливо на більш серйозних ринках, ярмарках, але треба з чогось починати. Почнемо з цього маркету. Отже, оскільки я готуюся до ярмарки, а в мене нічого нема, ні стола, нічого іншого, ні поличок, тож я замовила собі речі першої необхідності для ярмарку. Наприклад, стіл. Ось такий стіл прийшов мені поштою.
Розкладний стіл. Зараз я його розкладу і покажу вам, як він виглядає. Ось я розклала стіл. Зараз покажу вам його. Не знаю, як вмістити в кадр. Ось такий він. Ну, я думаю, це стандартний стіл, у багатьох, мабуть, такі є. У нього є три рівні висоти. Це найбільша висота. Він може бути трохи нижчим. І ще у нього є шухлядки з тканини. Зараз я покажу. Ось так виглядає стіл з ящичками. Вони зроблені з тканини. У них є застібки ось такі. Туди можна щось покласти. Можна ось так загорнути і закріпити. Не знаю, чи цікаво вам на це дивитися, можливо, такі столи є у багатьох, але я радію як дитина, тому що в мене тепер є такий стіл. Бо у мене малий досвід ярмарок і стола в мене не було. Так. Тут іще є ось така підкладка, яку треба покласти всередину. Ось так. Туди можна щось покласти, запасні іграшки, або сумки, або ще щось. Думаю, це буде корисно. Наступна покупка – це скатертина, але не зовсім скатертина, а чохол. Я замовила собі ось таку яскраву. Не знаю, чи добре це буде виглядати, чи ні. Спробую. Зараз вдягну і покажу вам. Подивіться, як вам. Гарно чи ні? Мені здається, що гарно. Звісно, тут закрилися ящички, але я з цим щось, мабуть, придумаю. Якось вийду з ситуації. Ця скатертина така яскрава. Зверху вона біла, а тут яскрава. Мені це нагадало про Україну. Такі польові квіти гарні.
У мене є ще інша скатертина, якщо ця раптом не підійде, тоді можна замінити. Але мені подобається. А вам як? Ще я замовила ось такі полички, які йдуть як сходинки. Зараз я їх складу, скручу і подивлюся, які вони, бо я ще сама їх не бачила. Ось я їх склала. Ось такі полички. Зараз покажу ближче. Ось такі дві полички. У них три яруси. Вони дерев'яні, гарно пахнуть. Невеличкі, але мені подобаються, вони гарні. Вони добре складаються. Тут ніжки ось так прибираються. А полички можна витягнути, але чогось вони не витягуються. О, ось так. Чогось тут не дуже виходить у мене. Не виходить це витягнути, можливо, потім вийде. Але сенс зрозумілий, можна скласти цю поличку і легко транспортувати. Ось такі чудові полички і столик зі скатертиною. І ще одна покупка ось така. Ще не дивилася, зараз разом з вами подивимося. Тут пакетик застібається, зручно, не треба рвати. Так, ось такі штуки. Зараз одну дістану. Вони для того, щоб іграшки рівно стояли і не падали. Ще не випробовувала, зараз випробую разом з вами. Для експерименту я обрала морквинку, ось таку гарнюню, бо вона вся така округла, овальна і сама не стоїть. Спробуємо. Ну, стоїть. Я її трохи кривенько поставила зараз.
Стоїть. Чомусь на відео вона бліда. Насправді вона дуже яскрава і дуже чудова морквинка. Я просто в захваті від неї. Ось такі підставочки. Я думаю, вони стануть у нагоді. Ще я замовила оченята. Такі звичайні десять міліметрів, чорні. Ну, як вам? Розставлю тут іграшки, буде яскраво і гарно. Я на це сподіваюся. І сподіваюся, що в мене хоч щось куплять. Бо є люди, які казали мені, що я взагалі нічого не продам, і взагалі це якась дурня, і не треба цим займатися. Можливо, вони праві, а можливо, ні. Я хочу спробувати, бо це моє життя. Я без творчості жити просто не зможу. І я готова це робити, навіть якщо втомилася, навіть якщо всі навкруги вважають, що це щось таке, дитячі забавки. А там життя покаже, вийде щось чи ні. Ще одна покупочка, це не для ярмарку, а просто для в'язання. Я раніше холофайбер покупала, купувала в магазинах, а цього разу не було часу їхати до магазину, і я замовила поштою. І подивіться, я замовила триста грам і дуже здивувалася, коли мені прийшов маленький пакетик. Такий маленький плаский пакетик. Подивіться, це триста грам холофайберу. Можливо, для вас в цьому немає нічого незвичного, <laughs> якщо ви замовляєте поштою, а я вперше замовляла поштою, тому дуже здивувалася. Так, зараз його відкриємо. Ось такий маленький пакетик. Мені страшно відкривати. Так, морквинка піде туди. Буде зараз щось. Готові? Поки що нічого не відбувається. А ну.
Я думала, зараз як вибухне. Цікаво, до яких розмірів воно збільшиться. Ну, таке вже велике, може тут не триста грам. Розпаковка холофайберу. Скажете, як цікаво. Юля, що ти нам тут показуєш? Чи ми холофайберу не бачили? Ну, <laughs> я раніше майже не продавала іграшки, ну зовсім трохи. В Німеччині зовсім не продавала, тому для мене це, для мене це все в новинку. <laughs> Тому не дивуйтеся, будь ласка. Ну, думаю, з цим досить. Зараз розставлю трохи іграшок і подивимося, як це буде виглядати. Звісно, це не всі іграшки, у мене ще їх багато. І я не знаю, як мені їх розставити на цьому столі. Мені здається, треба два або три столи. Але поки що немає такої можливості. Тож якось буду мудрити, щось придумувати, щоб гарно розставити іграшки. Тож, побажайте мені удачі на ярмарку, побажайте, щоб я щось змогла продати і отримати гарні емоції. Бо я дуже хвилююся. Все ж таки перший ярмарок за довгий час і, мабуть, перший серйозний ярмарок, хоча не дуже він серйозний, але я сподіваюся, що це буде початок. І дуже сподіваюся, що це все буде не дарма. Тож побажайте мені удачі і до побачення! До речі, хотіла вам дещо сказати і забула. Кілька днів тому я виставила в Ютубі пост, просто фото з підписом. Я не знаю, як воно працює в Ютубі, але мені здається, що майже ніхто не бачив цей пост, тільки одна людина відгукнулася. Якщо вам не важко, подивіться це фото і поставте лайк або коментар, щоб я хоч розуміла, що його видно. Дуже дякую вам. Бувайте!